Вітаю! З вами компанія Bit ua. У цьому відео ми покажемо, як оформити авансовий звіт BAS Бухгалтерія ПРОФ або КОРП, оскільки в обох програмах ця операція відображається аналогічно. Для початку пропоную переглянути стан розрахунків з підзвітними особами. Для цього я прямую у звіти, в стандартних звітах обираю оборотно-сальдову відомість по рахунку, вказую період, в даному випадку я хочу проаналізувати квітень, вказую рахунок. Ми дивимося розрахунки з підзвітними особами в національній валюті і вказуємо необхідну організацію, після чого формуємо оборотно-сальдову відомість. І бачимо, що наразі у підприємстві є дві підзвітні особи, в котрих є кошти в підзвіті. Це Абдулов і Мироненко. Припустимо, авансовий звіт ми оформляємо від Абдулова. Маємо переглянути, яким чином він отримував кошти. Оскільки в нас кредитувався рахунок триста один, це означає, що він отримував кошти готівкою. Це важливо для авансового звіту. Переходимо далі в банк і касу. В касі обираємо авансові звіти і створюємо новий авансовий звіт. Вказуємо дату авансового звіту. Також вказуємо організацію і обираємо підзвітну особу з довідника фізичні особи. Важливо, якщо підзвітна особа придбавала якісь товари, то нам необхідно обов'язково вказати коректний склад, на який ці товари були оприбутковані. Переходимо до вкладки «Аванси», яка показує зв'язок з виданими коштами, і додаємо новий елемент. Нагадую, ми бачили, що Абдулов отримав підзвітні кошти готівкою, тому у виборі типу даних я обираю видатковий касовий ордер, і програма пропонує мені усі видаткові касові ордери, в тому числі і вилучені, в яких була вказана ця підзвітна особа. Тут слід згадати, якщо витрати здійснено за власні кошти, авансовий звіт також використовується, але вкладка «Аванси» в такому випадку заповнюватися не буде. Далі переходимо до наступних вкладок. Як і говорилося раніше, якщо підзвітна особа придбавала товари, ми заповняємо вкладку «Товари», можливо, була зворотна тара або була якась оплата, але в даному випадку в нас Абдулов використав підзвітні кошти на покриття своїх добових, тому ми заповнюємо вкладку «Інше». Додаємо новий елемент. Тут можна максимально заповнити усі реквізити, але в даному випадку я заповню тільки обов'язкові. Вказую номенклатуру, Вказую суму без П Д В. Припустимо, Абдулов використав всі кошти у тій сумі, яка була йому видана під звіт. Важливо, якщо у вас підзвітна особа витратила менше, ніж отримала, то BAS сформує залишок до повернення. Якщо вона перевищила суму авансу, то виникне борг підприємства перед працівником. Проставляю прапорець «Це добові», і програма одразу робить мені неактивними колонки з П Д В, оскільки П Д В тут не використовується. Рахунок витрат. Припустимо, Абдулов до нас належить до адміністрації, тому я обираю рахунок дев'яносто два. Адміністративні витрати. Також важливо вказати субконто. Субконто один і субконто два. Далі проводимо і закриваємо документ. Авансовий звіт проведено і перевіримо, які рухи у нас створив цей документ. Прямуємо до раху-, до оборотно-сальдової відомості три сім два один, формуємо її повторно і бачимо, що Абдулов у нас відзвітував і, відповідно, обороти за період закрилися. Оскільки це були витрати адміністративні, пропоную також переглянути рахунок дев'яносто два. Що ми бачимо? Що у нас з'явилися витрати на адміністрацію у сумі використаного авансу. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.